Лучани сьогодні попрощались з Денисом Угоровим, який мужньо захищав країну та віддав своє життя, аби його синочки жили в мирній Україні. тридцятип'ятирічний чоловік до останнього подиху виборював кордони країни на Донеччині, але, на жаль, його бій закінчився назавжди.
У кафедральному соборі Святої Трійці віддали останню шану тридцятип'ятирічному лучанину Денису Угорову. Чоловік пішов захищати Україну півтора роки тому. Був поранений, проте знову повернувся до побратимів, аби здобути перемогу над ворогом та повернутись до двох своїх синів з гарною звісткою. На жаль, дев'ятнадцятого травня під час виконання бойового завдання його життя забрав окупант.
Його любов, любов його душі до його рідних, до родини, до міста, до краю і батьківщини не була пустопорожніми словами. Він підтвердив до останньої краплини своєї крові те, що він справді любить і що він справді справжній чоловік.
Провести в останню дорогу та подякувати за найвищий подвиг прийшло багато людей. Живі квіти, які вони несли до домовини героя, як знак того, що пам'ять про Дениса теж житиме вічно.
Це незаурядна людина була. Я вам скажу по правді, такого є, ну, багато людей, а от це особистість була, я вам скажу по правді. Це на, на, на така людина, що можна навіть рівнятися. Ми з ним грали в волейбол разом. Ну, від Бога людина.
Позитивний, енергійний та люблячий сім'янин. Таким назавжди залишиться Денис в пам'яті багатьох, хто його знав.
Спортсмен сильний, високий, здоровий, не пив, не курив. Веселий. Завжди, завжди усміхнений. Йому вручили повістку, але він зранку вручили, а ввечері він вже був зібраний. Мав поранення, до Бахмута не дійшов. Тут відлікувався, реабілітацію пройшов і знову вернувся. Дуже хороша людина.
Поки сестра родилася, йому був е, рік, я його, ну, як, бігала, гляділа, бо на п'ять років він менший за мене. Ну так, був дуже хорошим, був вихованим, завжди посміхався, ота посмішка така, де не поба... ну, дуже шкода, дуже шкода. Всі в скорботі, співчуття рідним, бо то ми мізинчика того не відчуваємо, що яка біль для них. Діток шкода.
Згорьовані батьки, молода вдова та двоє маленьких синів. Їхнє життя від дев'ятнадцятого травня змінилось назавжди.
Це мій зять. Ми дуже його любили. Він був люблячим батьком, чоловіком. Він... Ми йому дуже дякуємо. Він став на захист нас і нашої України.
Залишив нам і свої люблячі Лариси, два синочки. Я думаю, що він буде піклуватися з неба про нього, про них. Ми дуже дякуємо йому, що він в нас був. Він буде в наших серцях навіки. Дякуємо тобі, Боре, Денисе, дякуємо тобі щиро.
Дуже добрим, е, красивим, завжди допомагав нам.
Каже, ми тебе любимо, тату.
Допомагав нам, нам любив, любив нас.
Скажи.
Підтримка родини загиблого та гідно прожити своє життя. Те, що має робити кожен, за чий спокій віддав своє молоде життя Денис Угоров.
На жаль, його життя забрали окупанти на цій страшній війні, а в нього в житті стільки ще всього було попереду, стільки всього треба було ще встигнути, зробити. І, на жаль, такі дні, коли ми проважаємо наших героїв, це чергове нагадування нам про те, що кожен день, коли ми можемо піти на роботу, коли наші дітки можуть піти в школи, в садочки, і відносно мирне життя продовжується, і має надзвичайно високу ціну. І ця ціна – це життя наших громадян.
Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.